Доброго дня.
Добрий день.
Е, Сьогодні з нами гравець команди Oaks Денис Попов. Е, Денис, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Що думаєте по грі сьогодні?
Фух, е, гарна гра. Знову ми трошки собі е, додали емоцій самі собі, я вважаю, могли заграти цю гру майже в ноль або в один м'яч, але трошки дали собі емоції. Напевно, це наш, наша вада на цей сезон.
Після цієї гри е, ви наздогнали Акорнс по, оч- по очкам та по особистим зустрічам обійшли його в турнірній таблиці. Наскільки це було важливо для вас?
Е, Не беру, що, що саме ми чіпляємось там за якусь команду там, в плані таблиці. Е, Ми знали, що ми сильніші, ніж Акорнс, принаймні на дистанції, на якій ми грали між собою. Е, Майбутнє, звичайно, покаже, але результат на сьогодні на лице.
Е, Ви вже підбираєтесь е, дуже близько до лідерів. Е, Як вважаєте, чи є у вас сили пе- перемогти у турнірі?
Звичайно, є, є о, до- дос- достатньо сильні гравці, е, досвідчені, тому ми маємо все, щоб е, і перемагати турнір або ж змагатись там в першій двійці, трійці.
Чи задоволений тренер сьогодні якістю гри?
Е, Якістю, напевно, так, е, емоціями, поведінкою, скоріш за все, ні.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую.